Є люди, які мріють повернутися назад. Я не мрію повернутися, хочу тут жити.
З перших днів повномасштабного вторгнення Тернопільщина приймає переселенців з різних регіонів. У Малашівцях неподалік Тернополя облаштували модульне містечко, де проживають люди з Донеччини, Херсонщини, Луганщини та Запоріжжя. На цій території раніше був пустир, однак тепер тут металеві будинки. Пані Ольга приїхала зі Скадовська з Херсонської області. Жінка розповідає, що живе вже тут рік. За цей час вже облаштувала свій побут, висаджує квіти та має невеличку ділянку для городини. Вона показала нам, як облаштувала свій будиночок.
Квіточку купила посадити, а сніг іде. Бачите, яка в мене квіточка гарна, ну її треба висадити, а сніг. Приїхала 15 квітня 22 року, два кота у мене було. Ми заселялися, посадили квіти, у нас був город, все росло і зараз буде рости.
Всередині жінка має усе необхідне. Вже почуває себе як удома. На підвіконні вирощує різні квіти. Часто до неї приїжджають рідні та гостює онук. З Херсонщини пані Ольга забрала свого кота, потоваришувала з місцевими та дуже вдячна їм за підтримку та допомогу.
До речі, місцеві малину, полуницю, насіння. Отут люди, що навколо нас, це просто неймовірні. Той несе бараболю, той несе моркву, буряк, капуста, якісь баночки з тими огірками, помідорками. Все пригощають нас все.
Що все може бути, може бути зруйноване житло. Ну, взагалі, я родом на Хмельниччині народилася, освіту отримувала в Тернополі, фінансовий інститут закінчувала. Мене більше тягне сюди, <laughs> моє коріння тут, мені тут більше подобається. Я би взагалі хотіла тут залишитися.
У кожному такому будиночку облаштували по 4 кімнати для проживання, а також спільні санвузли та кухню. Є душові кабіни, умивальники та туалети. Гаряча вода є завдяки бойлеру. У кухні також є все необхідне – електроплита, спільний холодильник, пральна машинка. Тут підтримують порядок та чистоту. Кімнати розраховані на проживання двох людей. Вони площею майже 13 квадратних метрів. Але оскільки є вільні кімнати, люди можуть жити по одному. Староста села Малашівці показав вільну кімнату, готову до заселення. Там є все необхідне для проживання.
Дві тумбочки, два крісла є. На кожному є ліжко по два рушнички. У нас є на даний час є 12 кімнат, два санвузли і одна кухня.
Наразі у містечку є вільні кімнати, тож тут можуть приймати нових переселенців. Вони проживають безкоштовно.
Ну, для того, щоб потрапити, нема великої проблеми. Варто написати заяву в міську раду, і в нас є відповідний квартирний відділ, який розглядає ці речі, і там є підбір по категоріях і так далі. Вони то все розглядають, і, як правило, проблеми немає. Ми поселяємо, якщо є вільні.
На подвір'ї встановили столики з лавками, де можна відпочити у теплу пору року. Поруч невелика ділянка, яку використовують як город. Там вирощують квіти, зелень та овочі.
Тут зона, ви бачите, зараз тут городи і так далі. Ми хотіли тут засіяти травою, зробити таку ділянку, але люди висловили своє бажання, що все-таки не засівати травою, вони б хотіли мати свою городину, і ми послухали їхні пропозиції, залишили, і люди собі тут копають, щось садять. Тобто практично треба прислуховуватись до побажань, тому що вони в першу чергу живуть тут, а не ми. Так? Тому якби що вони цього хочуть, треба це вирішувати.
Неподалік модульного містечка є лікарня, церква та два магазини. Щоправда, немає аптеки. Громадський транспорт до Тернополя курсує кожну годину. Більшість людей, які тут живуть, їздять до міста щодня на роботу або по своїх потребах. Тож, якщо ви виїхали із зони бойових дій або окупованих територій, ви можете отримати безкоштовний прихисток. Більше про це читайте у нашій публікації на сайті 20 хвилин.